Доброго дня! Сьогодні готую дуже смачний та поживний салат. Я вважаю, що він має з'явитися у кожного з вас на столі, як на святковому, або можна його приготувати на кожен день. Я починаю із приготування грибочків. У мене ось такі печерички, беру обов'язково невеликі, так мені подобається більше, і смак у них трішки інший. Обов'язково їх чищу, мию та буду смажити. Також потрібно замаринувати куряче філе. Беру одне велике, порція невеличка, якщо ви готуєте на велику компанію, відповідно всі інгредієнти збільшуйте вдвічі. Обов'язково м'ясо ретельно мию, замочую його навіть на годину або на півтори години, просушую паперовим рушничком і буду додавати спеції. Тут годяться ваші улюблені. Я використовую перець звичайний чорний, паприку та сіль. Ретельно втираю по всій поверхні м'яса і залишаю десь приблизно на годинку, щоб м'ясо замаринувалося. А поки маринується м'ясо, я підсмажую грибочки. Нарізаю їх тоненькими слайсиками. Спочатку обжарюю на сковорідці без рослинної олії, поки повністю випариться з них зайва волога. Потім додаю каплю рослинної олії, сіль, перець і довожу до готовності. Потім прожарюю вже замариновану грудку. Теж рослинної олії додаю небагато, але обсмажую її до готовності, поки утвориться рум'яна скоринка з однієї сторони, перевертаю на іншу сторону, теж щоб утворилася рум'яна скоринка, а вже потім доливаю невелику кількість води, накриваю кришкою, даю їй пропаритися, щоб всерединці вона теж проготувалася і була соковитою, смачною та дуже м'якою. Ось вона вже вихолола, я вже буду готувати салат. Куряче філе нарізаю на невеличкі шматочки, але також, якщо вам зручно, ви можете його руками розділити на волокна. Мені зручніше ножом, нарізаю на слайсики, а потім вже нарізаю на невеличкі кубики. Пересипаю в салатник, в якому буду замішувати. Також потрібно буде 2 відварних яйця. Я їх теж нарізаю на такі ж самі кубики, як нарізала і м'ясо. Всі інгредієнти можна приготувати заздалегідь, потім лише нарізати та заправити за смаком майонезом. Обов'язково додаю до такого салату одну відварну невелику морквину. Вона надасть кольору, відповідно, такого яскравішого, і теж трішки зрівноважить смак. Цибулинку невелику, або, так як я відрізала частинку, обов'язково теж додаю до салату. Нарізаю її чим подрібніше, щоб в салаті вона не відчувалася.
А які ваші улюблені салати, які ви готуєте і любить ваша родина? Ви б надаєте перевагу традиційним чи любите експериментувати? Також обов'язково в цьому салаті гарно поєднується кислий огірочок. Я беру один, так як порція в мене невелика, але ви вже орієнтуйтеся на свій смак, додавайте його теж обов'язково. Його кислинка зробить неймовірно пікантний смак, і він буде гарно поєднуватися із остальними інгредієнтами. Все додаю в миску. Залишилося додати грибочки. Вони вже гарно просмажилися та вихололи. Заправляється такий салат традиційно майонезом. Також по рецепту йде французька гірчиця, але я її не додаю, так як син не полюбляє її. Але якщо вам вона смакує, обов'язково додавте 1 чайну ложку. Замішую сіль та перець за смаком. Я солі не додавала, тому що грибочки смажила, додавала, і куряче філе теж гарно було замариноване. А ви вже орієнтуйтеся на те, як подобається вам, доводьте до смаку і обов'язково готуйте. Бажаю вам смачного і всього найкращого!